На, на море.
А що там на морі будеш робити?
Купатись.
Так, в очікуванні на кордоні розповідає про плани на відпочинок юна туристка Мія. Її мама Лілія Ангелюк каже, про черги на кордонах знала, але обрала вести дитину на море.
Ми їхали на ніч до Львова, тут переночували, щоб дитині було легше. І вранці відправились, от наш автобус, водій прогнозує десь о третій, о п'ятій ми прийдемо чергу. Так. А потім ще, я так розумію, годину-півтори до аеропорту, потім у нас літак о дванадцятій, а потім ще трансфер до готелю. Тобто, думаю, десь вранці завтра маємо бути.
На кордоні їхній туристичний автобус дванадцятий у черзі.
Скільки будемо стояти, думаю, що недовго, тому що у нас літак, скільки, в двадцять три сорок до літака ми маємо <laughs> добути. Ну, виходу немає, ні, не готові, ну а який є вихід? Відпочити хочеться, тому що вже морально перезагрузитися.
У загальній черзі на кордоні стоять туристичні та пасажирські автобуси, що їдуть далі до Європи за певними маршрутами. Роман Худьо, водій автобуса, що прямує з Запоріжжя до Праги, розповідає, дотримуватись розкладу не можуть, зважаючи на черги перед пропускними пунктами.
Тому що були випадки, де стояли двадцять три години, двадцять дві години. Це дві, дві неділі тому ми стояли двадцять три години. Ми стоїмо, ми на роботі, ми мусимо стояти, але як люди на то відносяться, людей мучать. Всі надіються якнайшвидше доїхати. Погано то, що багато людей їде в аеропорти на самольоти, вони не чекають, не можуть відставитися і не розраховують, що стільки часу можна стояти.
Через закриті аеропорти до курортів та морів люди дістаються через західні кордони країни. Окрім того, за словами представниці турфірми Надії Ковалишин, в порівнянні з минулим роком у так званий високий літній сезон у них збільшилось туристів майже на сорок відсотків. І черги на кордонах людей, за її словами, не зупиняють.
Туристи, звичайно, питають, хочуть перестрахуватися, уточнити, скільки часу займає. Але туроператори надають таку послугу, як трансфер від оператора, і забезпечують, тобто добирання вчасно або затримують літак, якщо, наприклад, черги на кордоні затримуються більше там сімдесяти годин. Високий сезон, липень-серпень, зараз більше автобусних турів, це є напрямки автобусні, як Болгарія, Чорногорія, Греція, так само і вильоти з інших країн Європи.
Як повідомив речник Західного регіонального управління прикордонної служби Роман Павленко, понад половина людей, що перетинає західний кордон держави, їде через українсько-польську його частину.
Майже щодоби в межах чотирьох західних областей ми пропускаємо через державний кордон України близько ста тисяч осіб. В якийсь день трошки більше, в якийсь день До сотні тисяч осіб, але разом з тим зазначу, що більше шістдесяти відсотків цього потоку приходиться на державний кордон з Республікою Польща, тобто на ті пункти пропуску, які функціонують в межах Львівської області та на Волині.
А як повідомили на сайті Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, із наступного тижня для зменшення черг збільшать кількість пунктів пропуску, де діятиме є черга саме для автобусів. Із двадцять першого серпня записатись у є-чергу у межах Львівщини можна буде автобусам, що їдуть через Краківець та Шегині. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.